Вітаю, шановні друзі! Живу людину зі статусом людини помістили під варту в кримінальній справі. Про це зазначається в ухвалі Солом'янського суду від восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Це той випадок, друзі, про який я кажу, коли в тебе немає мізків, ти віриш в якусь ахінею, в якихось недоюристів, е, отак закінчується твій шлях. Потрібно знати закони, а не е, слухати оцих сектантів е, живих людей про статус людини і про все інше. Я вам зараз трішечки коротко прочитаю з ухвали Солом'янського суду е, про цю людину, і ви зрозумієте, чим закінчується шлях оцих всіх недоюристів, які не знають, не розуміють і щось собі понапридумують там. Дивіться. Підозрюють його в тому, що він чинив перешкоджання е, законній діяльності Збройних сил. От, і що пише слідчий суддя? Так, перебуваючи в невстановленому судом розслідуванням місці, опублікував персонні дані е, працівників Т Ц К, закликав до силового спротиву з боку, з боку цивільних осіб при виконанні службових обов'язків, заперечення законних підстав співробітників Т Ц К е, при проведенні мобілізаційних заходів. Тобто ви розумієте, що всі ці люди, вони проти системи. Це такі, знаєте, анархісти, анархісти системи. Да? Я кажу про те, що потрібно знати закони, потрібно з системою боротися законним шляхом. Да? Вот. Тобто, якщо ви почнете кричати на вулиці, що мобілізації немає, конституції немає, закони не підписані, Т Ц К не існують, то ви просто закінчите як оцей е, недоюрист в е, київському слідчому ізоляторі. Е, Потрібно знати закони і розуміти, як їх використовувати, а не просто бездумно кричати, що я там людина зі статусом людини або ще якусь ахінею. От. Ну і далі от слідчий суддя пише: підозрюваний, тобі ж людина зі статусом людини, заперечував щодо застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, зазначив, що він є чоловіком із власним ім'ям. Ось отут пішла, пішли вже основні наративи сектантів живих людей. Що він є чоловіком з власним ім'ям, дієздатним чоловіком, який не дозволив приєднати себе до активного запису в реєстрі. Водночас зазначив, що орган досудового розслідування та суд є незаконно створеними <laughs> формуваннями, а тому не мають процесуального права на продовження відносно нього судового процесу. Слідчий суддя також не має довіреності. <laughs> Вибачте, ну це бред. О, це ж знаєте таке сказати. Слідчий суддя також не має довіреності представляти юридичну особу приватного права, тобі ж суд. Юридична особа Солом'янський районний суд утворений в порушення всіх процедур. Вказує, що на законі України про судоустрій і статус суддів також відсутня велика гербова печатка та те, що суддя не набула конституційного громадянства. <laughs> Клас.
Це ж маразм, друзі. З огляду на відсутність підтвердження прийняття Конституції на всеукраїнському референдумі згідно висновків Конституційного суду, що Конституція України прийнята, але не введена в дію, зазначив, що суддя позбавлена права судити його. Подав до суду волевиявлення, згідно е, якого вимагав не застосовувати до нього британську систему БАР. На підтвердження своєї позиції подав суду письмові заперечення. Боже, е, люди, ви всі, хто от в це вірите, сходіть, провіртесь до психіатра. Я вам дуже раджу. Це маразм. Людину помістили під варту. Тому що е, це реально шизофренія. Да? Е, ваш статус людини, він нікуди не дівається, але він ні на що і не впливає. Суди в нас створені в відповідності до закону. Т Ц К – це юридична особа. Да, можливо, ви цього не знали, але Т Ц К є юридичними особами, друзі. І закони підписуються, і на них ставляться всі відповідні елементи, які потрібні. Просто зберігаються вони в Міністерстві юстиції. Да, їх на сайт Верховної Ради не викладають. Навіщо викладати скан-копії? Викладають тексти. От, але ж ідіоти цього не розуміють. От, е, в принципі, друзі, е, от все те, що розповідає секта живих людей, там, да, а, морське право вони розповідають, вексельне право мені пишуть, кодекс БАР, боже, це ж маразм, це просто, ну, реально юридична шизофренія. Але люди в це вірять, вірять, і от бачите, чим все це закінчується. Деяким ще й посвідчення продають. Тому думайте своєю головою, думайте, звертайтесь до кваліфікованих фахівців, до адвокатів, а не до оцих самозванців, які е, приліпили собі зірку юриспруденції на голову, не маючи при цьому жодної юридичної освіти і не розуміючи взагалі, що таке теорія права, що таке законодавство, що таке нормативно-правовий акт, чим відрізняється людина від фізичної особи, від громадянина. От. Ну, тому, друзі, думайте своєю головою і не ведіться на е, оцю різну чепуху. З повагою, ваш адвокат Демченко.